Добрий вечір. Ми з України. Скажіть чесно, ви чекали цього? Я знаю, що всі чекають зараз, коли Путін здохне і рашка розвалиться. Але тим не менш ви чекали, коли нарешті я розповім вам про те, як я падав, валявся, випробовував свій шолом на міцність об паркан. Ну, зізнайтесь, зізнайтесь. Все, звичайно, буде не так, як ви собі уявляєте, але тим не менш, в цьому відео я розповім про свої аварійні ситуації, які траплялися зі мною на мотоциклі. І, можливо, мій досвід стане для когось наукою, та ви не припускатиметесь тих же помилок, керуючи мотоциклом. Ну і ще додатково на створення цього контенту мене підштовхнула неймовірна кількість аварій, яка трапляється цього сезону з мотоциклами. Я взагалі зараз виїжджаю не дуже часто, але в когось, наприклад, мотоцикл може бути основним транспортом. Ну от вони і катаються та забувають такі золоті правила безпечного пересування на двоколісному транспорті. Я вже мовчу про дотримання ПДР, ну бо це факт, що більшість байкерів його порушує. Хтось трішечки, хтось сильніше. Я також порушник. Хто сильніше, то ну-ну-ну-ну-ну. Але хочу сказати, в будь-якому разі використовуйте екіпіровку, бо багато хто купує собі, знаєте, шолом і думає, що на цьому все. Футболка, сандалі, шорти – оце топчик. Дехто ще докуповує собі мотокуртку, основному для того, щоб казатися крутим. Але мало хто задумується, що більшість мототравм припадає на нижню частину тіла. Ламаються ноги, дробляться кістки, і всілякі кросівки New Balance, Nike, Reebok і так далі ніяк вас від цього не врятують. От вам впаде оця 200-кілограмова херня на ногу, і що ви будете робити? І добре, якщо вона впаде, коли там була швидкість невелика. Якщо швидкість була велика, і ви падаєте, мот вам на ногу, і ви разом отак їдете по асфальту. А у вас ще були звичайні джинси, які розірвалися через секунду, і ви стираєте об асфальт свою жопу, вибачте. Тому думайте, я не буду зараз вам розповідати про екіпіровку, я просто наголошую, що використовуйте її для вашого захисту. До речі, мене екіп вже досить серйозно рятував. Правда, все це сталося не на мотоциклі, він стояв припаркований в подвір'ї. Я збирався до нього йти, вдягнувся по повній, шолом навіть напялив, розумієте? Ну і вже виходив з хати, а в коридорі стояло сміття, я виставив його в пакеті і не помітив, як воно трішки протекло. Так от я взяв цей пакет, вийшов в під'їзд, потім згадав, що я щось забув. Відкриваю двері назад, переступаю ногою через поріг і починаю їхати, тобто послизнувся. А так як в мене руки були зайняті, збалансувати я не встиг. І гепанувся. Гепанувся, лікоть, плече, голова. Так, бем! Так само, як я на сноуборді впав. Правда, в той момент я зламав собі ключицю. А в цей екіпіровочка відпрацювала на 100%, може навіть на 200%.
Навіть, може, і на 300%, бо я нічого не відчув. Просто удар, ну тобто, все, ударився об підлогу і встав і пішов далі. Ну, нічого страшного. Правда, шолом трішки подряпав. Ну, на то він і шолом. Що ж, поїхали.
Лайтова укладка.
Хто ще не зрозумів, то це ситуація, коли ви кладете свій байк на бік на нульовій або маленькій швидкості. Вона то називається лайтова, але для вашого байка вона не зовсім лайтова, бо дряпаються дзеркала, дряпаються ручки, гнеться вихлопна труба і так далі. Щоб цього не ставалося і ви могли спати спокійно, завжди ставте на свій мотоцикл захисні дуги. Я ще, наприклад, крім дуг, поставив додатковий захист на вихлопну трубу. Ну, бо, блін, я не хотів, щоб Акрапович подряпався чи погнувся. І ви запитаєте, як же це відбувається? А досить просто. Досить просто. Ви їдете. Особливо це стосується мене, бо я забуваю, що на маленьких швидкостях завжди потрібно використовувати задні гальма. А я забуваю про це і все одно користуюся передніми. Ну так, плавненько, плавненько, плавненько. Але бувають такі моменти, коли я от трішечки перетис. Трішечки перетис. І якщо в цей момент ваше кермо було, ну, на пару градусів вивернуте, вилочка робить так пем, складається, мотоцикл миттєво зупиняється і робить так, каже: братюнь, я тут приляжу. А ти такий, а, ну, і ви лежите вже разом в центрі міста. І ти такий кльовий в мотокостюмі. Взагалі огонь. Всі вам пікають, ржуть, <laughs> знімають на телефон. Ти думаєш, боже, який я лох, як я міг припуститися такої помилки. Це ставалося зі мною і на тренуваннях, там, коли маневруєш між фішками, десь викрутив кермо, десь трішки перетис гальма і пум, вилка розкладається, мот зупиняється і ти лежиш.
Упс, не вписався.
Це коли ви входите в поворот, а байк туди заходить не по тій траєкторії, яку ви собі планували, а вилітає, наприклад, на полосу зустрічного руху. Про небезпеку такого маневру, в принципі, розповідати немає чого, там є всі шанси зустрітися з іншою автівкою. І повірте, все закінчиться не на вашу користь. Причин для цього може бути багато, наприклад, неправильно підібрана швидкість, яка не відповідає вашим навичкам керування байком, напружені руки, недостатній нахил кут мотоцикла, неправильне розподілення ваги і посадка і так далі. Давайте розглянемо мій варіант. Оце було круто.
Як мило, що зразу справа було кладовище, воно ніби натякає мені, чим може закінчитися подібний фокус. Що ж трапилось? З тих всіх варіантів. Його там, до речі, немає. Давайте я прокручу ще раз відео і озвучу свої думки.
Так, попереду поворот, я зашвидко їду, треба скинути з четвертої на третю, з перегазовочкою, так класно, щоб було. Ах ти йо, курча, паскудіна така.
Бачите, проблема виникла через те, що я думав, як би скинути передачу з перегазовкою, але ніяк не про те, як мені правильно зайти в цей поворот. Фокус змістився, а як ви пам'ятаєте, мотоцикл завжди їде туди, куди ви концентруєте свою увагу. Коротше, тренуйтесь правильно проходити повороти, викатуйте десь на майданчик та відточуйте свої навики. Пробуйте проходити ці повороти з комфортною для вас швидкістю, поступово її збільшуючи. Ну, звичайно, до розумних меж. І один такий момент. Керуйте своєю головою, керуйте своїм поглядом, керуйте своїм фокусом. Тобто не дивіться, куди ви їдете, а дивіться, куди ви маєте приїхати. Якщо я повертаю, я вже повертаю голову і дивлюся туди, куди я маю приїхати. А те, що попереду байка, я контролюю периферійним зором. Звичайно, я не завжди так роблю, я також ще вчусь, що і вам рекомендую робити. Також рекомендую вам ознайомитися з такими термінами, як апекс, контрруління, трейлбрейкінг і як все це використовувати в даних ситуаціях, та довести все це до автоматизму. І ніколи, чуєте, ніколи не входьте в закриті повороти на великій швидкості, навіть якщо ви росі, через те, що ви все-таки на дорогах загального користування. Звідки ви знаєте, може, за цим поворотом стоїть вантажівка припаркована, або там корова йшла, навалила купу. І от ви входите, послизнулися і полетіли десь з дороги. Траєкторію ви ніяк не проконтролюєте. Ви будете летіти по всім законам фізики, а от свою швидкість до повороту ви проконтролювати зможете. Тому вважайте, друзі.
Шкіряні ублюдки.
Візьмемо спочатку тих, котрі розумніші. Вони дуже люблять перебігати дорогу там, де їм заманеться, особливо коли, знаєте, фокус уже на трамваї, котрий під'їжджає до зупинки, планка падає, я побіг. А ви їдете, і вам треба відгальмуватися. Ви з цим нічого не зробите, їх не штрафують, а вони все одно будуть бігати. Зараз ще додавались такі веселі самокатчики, котрі інколи цим самокатом не вміють керувати. І вони їздять, як їм там хочеться, переїжджають поперек, по діагоналі, коротше, а ти роби, що хочеш. Ще більш небезпечною є ситуація з тваринами. От, наприклад, історія, яка трапилася зі мною зразу після того, як я купив мотоцикл. То якраз був, знаєте, такий самий страшний період ковіду, коли всі боялися, боже мій, якась зараза, машин мало, людей взагалі на вулиці немає. Тепер ви розумієте, та, який то був класний період. Я все сподівався, що ковід, правда, викосить всіх підарах, але цього, на жаль, не сталося. Але мова не про то. Так от, я вирішив, що це ідеальний момент, щоб практикуватися кататися на мотоциклі в місті.
Ну і виїхав собі, їхав по Липинського десь кілометрів 50-60 на годину в правому ряду. А зліва їхав якийсь чувак на жизі. Ці жигі, це капець. І вирішив, зараз я вздрючу цього ублюдка. Почав топити газ. Ну, він вже розганявся десь до 80 км на годину. А справа там є така невеличка посадка, якісь кущики, щось таке. І от на дорогу перед нами вискакує хаскі. Він побачив просто іншого песика на протилежній стороні дороги. Ну і побіг, в нього теж планка впала, знаєте, як в бабуль на трамваї. Він побіг, але два пальця на гальмах. Я плавненько, плавненько все відгальмовую. А чувак запізно все це зробив, бо в нього, в принципі, пальці не на гальмах, ногу не встиг переставити, затупив, задивився. Коротше, гальмувати він почав пізно і збив песика. І таких прикладів море. Гусаки, якась лисиця, яка вирішила перебігти дорогу перед моїм мотоциклом, корова, яка йде, а за нею волочиться, знаєте, такий ланцюг, ви на нього наїдете і впадете.
От гусак. Іде по дорозі, мать його, нехай. От що в нього в голові? Він піде прямо, чи він злякається, чи він що зробить?
Тому завжди контролюйте свою швидкість, завжди дивіться, що там може якась небезпечна ситуація, і тримайте два пальця на гальмах, навіть якщо ви поза містом. Особливо, якщо ви поза містом і якась, знаєте, пересічна дорога, це не траса. Бо там такої живності може бути ой багато, ой багато.
Він хотів просто повернути наліво.
Це, напевно, сама розповсюджена по травматичності ситуація, яка виникає з мотоциклістами. Машина повертає наліво, а байк просто впилюється їй в бочину. Ну, а потім він робить всякі сальтухи, піруети, олімпійські чемпіони, дивлячись на це все, просто йому позаздрять. Він отримує медалі, але, можливо, посмертно, бо якщо ти їдеш на великій швидкості і тебе різко зупиняють, по інерції там розриви органів, розриви тканин, коротше, це жестяк. І після падіння ще оцього всього, ну, вже шансів мало. Навіть на швидкості 60 км в час цього може бути достатньо. Навіть в фул екіпіровці. В більшості випадків саме автомобіль визнають винуватцем аварії. Але, ну, водій, можливо, навіть не порушував. Він впевнився, що, наприклад, справа нікого немає, щось там на горизонті їде якась така бзючка. Ну окей, я встигну повернути. Просто він не думав, що ваша ракета буде мчати зі швидкістю 200 км на годину. І тут бем! Ви прилітаєте йому в бік. Все, ну, він винен, він сяде в тюрму, а ви кормите черв'ячків. Та, Вам від цього як? Легко? Ні. Контролюйте свою довбану швидкість і дивіться, дивіться, що відбувається попереду. Якщо це перехрестя, то ви контролюєте свою швидкість, ви не тулите на всі бабки, бо, можливо, там чувак вирішить також проскочити в останній момент, а ви тут втулили, і ви обов'язково зустрінетесь по центру. Цього нам не потрібно. Ось приклад, який трапився зі мною на вулиці Кульпарківська, зразу після виїзду з заправки Сокар. Зразу перепрошую за темну картинку, я тоді катався і забув виставити ISO вище положення, тому вона трішки темна. Ну, але загалом, в принципі, саму ситуацію ви зможете побачити. На протилежних полосах руху водії підкатували до світлофору. Вони сповільнювались, і я це побачив. Але крайній водій, він не вмикав поворотник до останнього, бо це могла побачити поліція. І поліція б сказала: "Ей, пацан, ти що робиш? Тут поворот наліво заборонений, тобі треба проїхати прямо і розвернутися". Чувак же вирішив вмикнути поворотник в останній момент і повертати, порушуючи правила. Я, їдучи на своєму байку, побачив, що блимає зелений світлофор, ну але я на байку. Я втопив на всі бабки, щоб встигнути проскочити це місце. Ну що там? Там блимає світлофор, вони сповільнюються, там попереду пішохідний перехід, нікого немає, можна тулити. І я тулив, а чувак повертав. І нас розділяли від зустрічі якісь долі, просто долі секунди. Все, що я зміг зробити, знаєте, це трішки злякатися і контррулінням взяти мотоцикл правіше. Це от все, що я зробив. Коротше, я проїхав, я вижив. Зразу розвернув байк, догнав цього чувака, схопив його, дістав з машини, затис голову і почав дверима закривати, закривати, закривати. Звичайно, такого не було. Я зупинився, в мене вилітало серце з грудей, тут тремтіли отак, руки тремтіли. Я думав, боже, який я дебіл. Навіщо я? Навіщо я тулив на всі бабки? Ну чого я не міг зупинитися, почекати цей світлофор і спокійно собі поїхати? Навіщо я це робив? Але, Джесі, дякую тобі ще раз, ще раз. Ти мене врятував. Бережіть себе та вчіться контролювати свої емоції, майте холодну голову і розрахунок, і не давайте собі шансу підсісти на адреналінову голку, бо зробити це дуже-дуже легко. Хоча зараз обов'язково хтось скаже:
Коли несешся на мотоциклі рівниною, 5 хвилин минають цікавіше, ніж в інших ціле життя.
Браво, браво. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, лишайте якісь коментарі. Це допомагає просувати мій канал. До речі, зараз я ще збираю кошти на ЗСУ. Деталі ви можете знайти в описі до цього відео. Збираю на розвантажувальні пояси та автівку. Треба купити Volkswagen T4 хлопцям. Все. Па-па.